19 грудня, четвер, отримала невеличку коробочку. Так, що у нас тут? Відкривати не буду на відео, бо багато дуже пакетів. Шарудіти пакетами на відео — це таке собі, не цікаво. Ну, а як відкрию, похвалюся. Так, що в мене в цій посилці? У мене два відріза тканини. А одна така дуже гарна, несподівана, я б сказала. Я клюнула на знижку, але вона, правда, красива, дуже м'яка. По фактурі бачу, що це креп. Такий тоненький, віскозний. Написано було, що 100% віскоза. Дуже такий неяскравий, якийсь такий приглушений колір. Такий, ну, прямо от дуже, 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 дуже мені подобається. Треба було брати більше. На якусь повноцінну сукню. Дуже красиво, мені дуже подобається. Клас. Так, а це такий атлас. <laughs> Знову колір геть не такий. Дуже яскраво камера передає, але він ні, він така тиха теракота, притушена, я б сказала, трохи. І мені дуже подобаються речі, чесно кажучи, у такому бельовому стилі, чи білізняному, я не знаю, як правильно навіть і сказати, тому що українською це білизна, але всі ці сорочки, які схожі, тобто сукні, які схожі на комбінації або сорочки, вони якось, ну, в принципі, бельё це ж теж не російське, то таке. Кому який термін більше подобається, так і говоримо. Але на мій розмір я вважаю, що такий стиль можна носити до певного розміру. Тому такі легкі шовкові якісь мені не дуже хочеться вдягати, я не хочу підкреслювати зайве, я ж шить вмію, треба підкреслювати те, що треба. А ось це атлас на бавовняній основі. Я через це його і купила. Дуже, до речі, не часто такі зустрінеш. І ось я так вирішила, що з цього я точно зможу зробити або спідницю, так, щось воно у мене не фокусується. Розпливається все. Мабуть, уже не 14, ой, що ти, господи, не 19 грудня, а 20. Вже, мабуть, 12 є ночі, я так думаю. Ну, а решта це все у мене підручні матеріали. Дублеріни різні. Боже, скільки я понабирала. Ну, у мене, я чекаю, збираюсь шити два пальта, мені треба було. Тут двох видів трикотажний дублерин. Боже, скільки що тільки набрав. Ну да, це я на спідницю і на пальто. Потім ще зовсім якийсь тоненький, фу, неприємний. Неприємний на дотик.
І білий такий самий. Я, чесно кажучи, з таким матеріалом ніколи не працювала. Тому я їх взяла небагато. Не знаю, як воно буде, що воно, не знаю. Подивлюсь. Ну, думаю, це буде круто дуже. Ну і по стандарту флізелін з такими крапочками клею. Це він універсальний, тоненький, підходить для всього. Ну, ось така посилка. Ой, ну це дуже красиво. Прямо. Воно навіть з цим сполучається, я б сказала, да? Як ви думаєте? Я думаю, що дуже. Подумаємо. 21 грудня. Вчора записувала відео. Вийшло майже 4 хвилини. Розповідаю про те, про що нема що розповідати. Ну, це, звісно, велика майстерність ораторська, але інформації там доволі там зайвої, що не стосується безпосередньо того, що я робила. Тому спробую зараз вкластися в 2 хвилини. Отже, вчора була п'ятниця, дуже довгий робочий день. Ну, але ж традиційно я роздрукувала викрійки, щоб для профілактики засихання мого принтера пенсійного віку. Значить, одна з цих викрійок – це проста дуже блуза, безвідносно тканини. Ніяких у мене немає ідей, з чого шити. У мене є з чого, але я про це не думала. Мені просто вона подобається. Тут дуже можна класно підібрати прикраси, яких у мене, як відомо, достатньо. <clears throat> Тому нехай буде, як щось мені приспічить, то я і пошию. Ну і друга викрійка, відкриття року, так би мовити. Я не знала, що це Текстиль Контакт, це великий продавець тканин, супутніх товарів на будь-який смак, для будь-яких потреб. Я не знала, у них, звісно, ще й виявилося, вибачаю, що вони ще й викрійки продають. Тому я натрапила випадково, хотіла надихнутися моделями для пошиття пальта в клітинку, і мені викинуло посилання, я зайшла, ох, думаю, нічого собі, як цікаво. Мені сподобалося їхнє пальто, але викрійка пальта коштує 250 гривень. Ну, думаю, я ж не шила по їхніх лекалах. Надо, думаю, спробувати щось подешевше, наприклад, сукню за 100 гривень. Ну, ось і купила. Якщо вийде добре, буде сидіти гарно, то може тоді і пальто куплю, якщо наважуся шити. Ну, там мені модель сподобалась. Сукня, як бачимо, дуже вільна. Розміри у них, ну, я б сказала, що це невелика розмірна сітка. Від XS до 2XL. Ну, це не такі вже великі розміри. При замовленні вони просили вказувати розмір. Я вказала тут от L, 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 всі позначені частини, бо я спочатку подумала, що це одна викрійка на всі розміри. У мене щось таке була підозра. Ну, подивимось, що вийде. Цікавість розпирає. Запаси трикотажиків у мене є. Подивлюсь, чого вийде, то поставлю в першу чергу після того, як пошию весь різдвяний запас. І покроєного, і те, що я собі напланувала. Ну, все, такі новини. Вечір. Вирішила сьогодні нарешті просидіти під ялинку. Під ялинкою, господи. Моє улюблене, що я люблю дуже робити, але ніколи такого не виходить, буває тільки в моїх планах. Ну і вирішила взяти з собою якусь роботу ручну. Для цього найкраще підходить або плетіння, ну, або плетіння прикрас. Ну і що в мене тут на моєму <clears throat> beading tray? У мене є тут ремонт, може, я це ненавиджу робити. У мене щось тут колись розірвався цей браслет, я його вчасно побачила, але, здається, декілька намистин я все ж таки загубила. Ну, щоб це зробити, це недовго, але я таке не люблю і це валяється завжди дуже довго. У мене є набір кабошонів. Я вже їх цього року <laughs> збиралася, один раз витягала, вони вже декілька років у мене лежать, щоб зібрати з них якусь прикрасу. Ну, я поки що не готова, здається. Хоча у мене замальовані ідеї. І дві коробки з брошками. Цю я забула, що в мене така є. Ну, це спеціально для художників. А це я вже таку одну вишила на подарунок. Думаю, ще одну теж, мабуть, на подарунок. Так що зайнятися ввечері під ялинкою є чим. Може і займуся. 22 грудня, ось ялинка, під якою я мрію сидіти всі зимові вечори. Ну, такого ніколи не буває. Ну, а ось брошка. Все ж таки я вибрала цю для роботи. Це чарівна мить, палет. Ну, я їх вже вишила дуже багато. У мене в блозі під тегом бруч можна побачити, я вже припинила рахувати, скільки їх. Ця дуже гарна для художників. Ну, залишилось недовго тут, небагато роботи, підклеїти, приклеїти застібку і вуаля, готово. Ну що, Кіло 150. Подивимось, що ж тут всередині я накупила. 23 грудня. Вчора я доволі продуктивно день провела. Ну, перш за все, зранку закінчила нову брошку. Допис вже є в блозі, кому цікаво, можна подивитись. Там мої зауваження щодо самого набору є. Ну, вийшло дуже гарно, мені подобається. Вона така яскрава, дуже гарна. І почала працювати над цією сукнею. Я вже давно такого не робила, взагалі по правилам треба покроїти, все змітати, приміряти. Ну, коли фігуру свою знаєш, то зазвичай вже обходишся без цього, але оскільки тут силует такий напівприталений, і я робила зміни через ці рельєфи, то я вирішила спочатку приміряти, а потім вже строчити. Значить, що тут недоліки які? Тут мені тіснувато, тут треба випускати з цього рельєфу, ну, трошки зміну зробити, тому що через те, що тут натягнуто, утворюється такий залом негарний, він мені не треба. Ну, і тут трошки є зайва тканинка. Ну, тут я поки нічого не буду міняти, а вже оце випущу, помірю, якщо справді це залишиться, то тоді вже перероблю. Ну і посилочка, яку я щойно показувала. Я вже її відкрила, подивилася, що тут є. Тут є набір для бісероплетіння, така квітка. Я таким ще не користувалась, ну, не знаю, спробую. Сподіваюся, що це буде не просто квітка, і зможу як прикрасу використовувати. Є набір дракончик, така брошка. У них дуже дорого стало, я небагато можу там зараз купити. Ну, ця недорога, це по моїм коштам. Такий дракончик симпатичний, нехай буде. Ну, а все решта це намистини. Ось в таких тонах. Дуже все, ну, вони, в принципі, і давали ці намистини вагу. Такі, хочу такі грубі буси зробити великі. Оце все навішаю собі на шию кіло. Ну, подивлюсь, що буде. Нехай буде, потім переберу, розкладу, буду малювати, думати. Ось такі новини.